Це моє перше невелике замовлення з п'ятого каталогу, але швиденько, щоб не витрачати час, це новий каталог буде шостий, буде дві новинки туалетної водички або парфуми, треба подивитися. Не буду нічого казати поки. Так, це новинка п'ятого каталогу Ultra Light Novage крем, який захищає, бачите, SPF 50 і проміння, які захист. Але це дуже класний. Я знаю, що це новинка, але я знаю, що він мені дуже потрібен. Wellness Pack для чоловіків, як звичайно. Дві водички, оці пробники парфумованої води. А ну давайте нічого тут не пишуть. Ні, тільки пробники. От як, дивіться, яке класне оформлення. Також замовила два пробника. Це теж буде новинка шостого каталогу. Дивіться, як вони теж оформлені. Серія The One. От. Я взяла два кольори, які були запропоновані. Ось, буду потім дивитися, які вони будуть підходити. Так, і це, бачите, гель для душу. Але спочатку я не зовсім зрозуміла, думаю, я ж не замовляла гель для душу. Але хочу нагадати, що у цьому п'ятому каталозі, дивіться, так, де гель для душу, ось 1 гривня. У мене замовлення на 75 балів, але можна зробити замовлення на 35 балів, і ви отримаєте якийсь подарунок від компанії. Всім дякую і скористайтесь такою пропозицією і робіть замовлення, і отримайте неочікувані подарунки.